Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому, найкоротшому, мабуть, корисному відео на моєму каналі. Ви постійно питаєте в Телеграмі, на стрімах і всюди, а що з еволюціями? Чому вони не працюють? Чому глючить? Чому я не можу активувати гравця і розпочати омріяну еволюцію на оцих от бістів з Академії атакерів або будь-кого інших? Насправді це жоден баг, про який ви думаєте. Все дуже просто, і зараз я вам покажу, що ви робите не так. Давайте я виберу цю панянку Атенеа, я ще не робив нічого. І дивіться, Start Evolution. Якщо я просто тисну хрестик, нічого не відбувається. Вау, все, гра зламана, не працює. Але насправді вам потрібно просто затиснути і потримати. Бачите, зелененька така штука, графа, вона починає заповнюватись. І коли ви потримаєте це діло десь там 2-3 секунди, вуаля, все, ви можете стартанути вашу еволюцію. Все працює, бажаю вам успіхів.